Я ні за що не тримаюсь, я б хотів би провести вибори. Деякі енергетичні об'єкти повинні повернутися під контроль держави. Зараз новий напрямок, в якому ми номер один, це безпековий напрямок.
Приватизація енергооб'єктів, розвиток військової промисловості та прирівняння корупції до державної зради. Топ-теми, які зараз на слуху в українців, у новому інтерв'ю прокоментував Володимир Зеленський. Днями соцмережі розбурхала новина. Президент має намір подати законопроєкт щодо прирівняння корупції до державної зради на воєнний час.
Що стосується прирівняння корупції до держзради на військовий час, я думаю, що це буде дуже серйозний інструмент для того, щоб навіть не думали. Ось і все. Але це не розстріл, це не сталінізм. Це якщо є докази, людина повинна бути за ґратами.
До закінчення війни це може бути прирівняно? Чи війна може закінчитися швидше?
Ми всі хочемо, щоб війна закінчилась швидше, але тим не менш це точно для того, щоб відповідний інструмент було задіяно як можна швидше, може швидше. І я думаю, що в парламент це отримає найближчий тиждень.
Угу.
І далі все на боці, гра на боці парламенту.
Ми вже розповідали вам про те, що сенатор США від республіканської партії Ліндсі Грем висловився щодо можливих президентських виборів і заявив, що вони необхідні навіть під час війни, адже таким чином українці ніби як виправдають кредит довіри міжнародних партнерів. Президент прокоментував і цю заяву.
Розколоти підтримку Сполучених Штатів Америки може кілька елементів. Один з них – це вибори. Тому що були голоси в республіканській партії, наскільки мені відомо, що і Вашингтон Пост потім підтримав, і інші американські медіа, а вже ж українська преса також трішки це підтримала, тому що бачили реакцію там і підтримали наші медійники. Значить, один із елементів, що Сполучені Штати Америки навіть у час війни
Угу.
проводили вибори.
Угу.
Логіка є в тому, що якщо ти захищаєш демократію, то чому ти зараз під час... Тобто не чому, а навіть під час війни ти повинен про цей захист думати, а вибори – це є один із захистів. Але точно, згідно законодавства, ну, люди ж не просто так це зробили, заборонені вибори, тому що провести їх дуже складно. Моя відповідь дуже проста. І я її Ліндсі сформулював дуже швидко, і він був дуже задоволений.
І якщо наші парламентарі готові, чому? Тому що нам потрібні тоді зміни до законодавства у виборчий кодекс, зробити це швидко. Раз. Якщо я сказав йому, ви готові мені дати 5 мільярдів, тому що я не людина, яка займається бруківкою, і не зможу просто забрати з бюджету 5 мільярдів, мені здається, саме така сума потрібна на проведення виборів в звичайний час, а у військовий я не знаю, що це за сума, тому я йому сказав, якщо Сполучені Штати Америки разом з Європою дадуть нам фінансову підтримку, вибачте, я нічого не прошу, проводити вибори в кредит я не буду, забирати гроші від зброї і давати їх на вибори також не буду. І це передбачено законодавством. Але якщо ви мені дасте цю фінансову підтримку, якщо парламентарі зрозуміють, що нам це потрібно зробити, і давайте тоді змінювати законодавство швидко. І найголовніше, ну, давайте ризикувати тоді разом. А як? Спостерігачі повинні бути в окопах. Я йому сказав, на передову ми повинні з вами відправити спостерігачів, щоб у нас були вибори для себе і для всього світу легітимними. І це абсолютно справедливо. Він мені сказав, що всі мої зауваження, або вони дуже адекватні, дуже справедливі. Я не хочу, щоб до влади було ставлення, що вони тримаються. Я ні за що не тримаюсь, я б хотів би провести вибори.
Торкнувся Зеленський і теми енергетичної незалежності України.
Якщо ми говоримо про енергетичну незалежність України, Україна не може просто думати. Це був предмет зацікавлення того чи іншого бізнесмена, або олігарха, або їх разом, по-партнерськи тощо. Україна думає про одне, я особисто, пройти зиму всім людям, всім, незважаючи, хто ти, яке у тебе фінансове положення, ми повинні пройти. Бо це не може бути внутрішнім вибухом, яке послабить нас на фронті, а одразу послабить, якщо люди в окопах, а їх діти, жінки, а вони не знають, що робити, світла немає, води немає, життя немає. По суті, життя немає, він повинен думати і не ділити, вибачте, якщо так можна сказати, свій мозок на все. Сім'я дуже важлива, але треба сконцентруватися. І якщо це можна, сконцентруватися на перемозі на полі бою. І це дуже, дуже важливо. І цей розфокус, якщо він є завдяки тим чи іншим бізнесменам, я повинен його знищити. Не бізнесмена, а це можливість цього розфокусу і розколу держави. Все, що я повинен робити. І тому деякі енергетичні об'єкти повинні повернутися під контроль держави, щоб не було тих чи інших ризиків.
Енергетичні і стратегічні для держави, стратегічні галузі держави.
Енергетичних? Абсолютно, абсолютно. На це підприємство зайти ми не можемо і забезпечити його безпеку. Чому? Бо ключі від цього підприємства у такій людині. Ми можемо зайти. Якщо це такий виклик, це так. При всій повазі до приватної власності. Це ніяка не революція і тощо. Це абсолютна вимога військового часу. Я не говорю навіть про те, що по закону можемо, але по суті повинні.
Хто саме мався на увазі, зараз можемо лише здогадуватися. Втім, можливо, зовсім скоро побачимо на власні очі. Також президент дещо привідкрив завісу військової промисловості в Україні просто зараз.
Зараз новий напрямок, в якому ми номер один, це безпековий напрямок. Мало хто у нас знає, що ми робимо, які лінії відродили оборонно-промислового комплексу, що ми тут спробували робити, які люди, які фахівці. Це велике має значення, що ми є випробувачем, таким піонером, в гарному сенсі цього слова, а початку і застосування багатьох напрямків амуніцій сучасних. Так, це живе застосування, на жаль, з втратами, це трагедія, але для багатьох бізнесменів світу це великий приклад. Я думаю, в цьому напрямку Military Tech, ми в Digital, ми в цьому напрямку будемо номер один, принаймні на європейському континенті. В жовтні місяці мали такий меседж від партнерів, і ми зробимо в жовтні місяці такий форум, саме Military Tech форум в Україні, і приїдуть дуже багато підприємств з багатьох країн світу, різних континентів. Ну, тут ніхто не бореться за кількість, просто ми вважаємо, що головні компанії Military Tech приїдуть. І ми будемо, навіть я думаю, зараз попрацюємо, будемо мати деякі конкретики, відповідні контракти. А контракти, чому сьогодні вони, це друга частина вашого запитання, чому сьогодні привабливість? Тому що ми відкриті. Тому що немає сьогодні великої конкуренції. Тому що займати можна свою нішу, мати великий вибір, велику допомогу держави, тому що немає часу на деякі речі, і тому що ми хочемо побудувати завод там-то. Просто не можу сказати в ефірі, тому що деякі речі побудовані. Але хочемо безпеку. Безпеку – це ось в цьому регіоні. Ось ми би хотіли, допоможіть нам там. Будь ласка, земля, все це виділено, все будується. А деякі речі ми хочемо, ми не дуже віримо і не знаємо, як буде там з безпекою, хочемо під землею. Давай під землею. Дали землю, почали, побудували відповідну лінію. Тобто деякі речі з партнерами навіть вже.